Всім привіт! Європейська правда сьогодні у трошки незвичному складі. Разом зі мною, Сергієм Сидоренко, Майя Санду, яка щойно перемогла на виборах президентки Молдови, президента Молдови. І для нас, для України, це просто супер новина, тому що вона проукраїнська, прозахідна і змагалася із кандидатом від проросійської партії. І як саме їй вдалося вирвати перемогу, і чому це лише початок великої битви. Дивіться у нашому блозі. Спершу дуже коротко про результати. Другий тур виборів президента Молдови відбувся третього листопада, і вже вночі стало відомо, що Майя Санду перемагає, причому з непоганим відривом, десь близько одинадцяти відсотків, тобто п'ятдесят п'ять з половиною у неї і сорок чотири з половиною у її суперника Олександра Стояногло. Але є нюанс, це загальний підрахунок. А всередині Молдови, тобто якщо не враховувати діаспору, діаспора у Молдові дійсно важить, виходить, що Санду нібито програла. Ну, але з невеличким відривом сорок дев'ять на п'ятдесят один. Це не має жодного юридичного значення. Вона переможеться, тут жодних сумнівів немає, але це точно будуть використовувати для того, щоб по ній бити, пояснювати, от ти тепер президентка не Молдови, а іноземців або, ну, людей, які живуть за кордоном. Це серйозна проблема, але вона ніщо порівняно із тим, що чекає попереду. Річ у тім, що у Молдові насправді основну владу має не президент, а парламент і уряд. Просто так склалося, що зараз у Майї Санду є своя більшість, вона є однозначним лідером цієї більшості, ніхто там не ставить під сумнів її авторитет, і ну, вона нею керує. А от наступного року у Молдові відбудуться парламентські вибори. І там, ну, реально навіть є шанс втратити проєвропейську Молдову. Але про це трошечки далі. А зараз поясню, як саме Санду вдалося перемогти. Там насправді дуже цікаві е, моменти є і дуже нестандартні. І, зокрема, вони показують про те, як русня е, пускає на вітер гроші. Ну, це ж прикольно. От, ви бачите, у нас позаду жовтенький фон. Ми поставили таке освітлення вперше, тому що е, жовтий колір у Санду м, основний, ну, як брендовий колір її компанії. І от е, єдиний раз у своїй політичній кар'єрі, саме зараз, останні два тижні, вона насправді змінила повністю свою символіку. Це плакати ще перед першим туром. Ви бачите зараз на екрані, як виглядають її нові плакати, білборди. Не дарма ви бачите там білий і синій колір. Після того, як Санду отримала несподівано низький для себе результат у першому турі, там вирішили змінити абсолютно все. Її політтехнологи не могли зрозуміти, чому вона отримала так мало. Вони сподівалися, що вона переможе прямо в першому турі, а отримала лише сорок два з половиною відсотки. А всередині Молдови, тобто у виборців, власне, молдован, лише тридцять дев'ять відсотків. Це дуже мало для політика, який претендував на перемогу в першому турі.
Поміняли все. Відмовилися від її обличчя на передвиборчих плакатах. Ну, може, воно когось дратує, давайте не будемо ставити. А ще поставили біло-синє, тому що е, бронзовий призер Ренато Усатий, тобто той, хто зайняв третє місце на першому турі, у нього багато років кольори саме білий і синій. У Санду вирішили, а давайте спробуємо, може спрацює. Що саме спрацювало, не ясно, але можна точно говорити, що найбільший вплив мало те, що вона вирішила зробити ці вибори війною за Європу і за європейську Молдову. Річ у тім, що обидва кандидати, які вийшли у другий тур, Санду і Стояногло, офіційно у своїй публічній риториці заявляли, що вони обидва проєвропейські. Ну, тобто, одна за Європу і інший за Європу. Тільки він каже, я буду вести вас в Європу, але не так, як от ці погано, а я буду класно вести. Навіть е, говорив і е, писав про це у своїх передвиборчих листівках. І, до речі, зверніть увагу, російська мова. У Стояногло, у, ну, власне, кандидата, якого ми вважаємо відносно проросійським, його висунула дійсно прокремлівська партія, він вів свою агітацію відразу на двох мовах і таким чином намагався вплинути на тих у Молдові, для кого російська є основною. На жаль, на жаль, це також українці. Не будемо на цьому детально зупинятися, ми про це писали також раніше і відео, але от можу сказати, що величезна проблема українців Молдови в тому, що вони українці лише хтось за паспортом, хтось за ну, як, етнічністю, але точно не за ментальністю. Вони дивляться російське телебачення і підтримують Путіна. Це біда, але як є. І от на них орієнтувався Стояногло. До речі, етнічний гагауз, і нічого дивного в тому, що в Гагаузії, в автономії, де він, власне, народився, де дуже не люблять Європу і Санду, він отримав понад дев'яносто сім відсотків. Ну, тобто Санду отримала менше трьох відсотків. Це просто фантастика якась. Порівняємо. У Придністров'ї, в регіоні, який контролюється, по суті, окупований Росією, Санду отримала більше двадцяти відсотків. На цьому, до речі, варто зупинитися детальніше. У Молдові є спеціальна система, як залучати е, виборців Придністров'я до загальнонаціональних виборів. Там вже тридцять років, як вірять, що це допоможе Молдові відновити єдність. Ну, лишимо в стороні, чи це реально. Головне в тому, що є окремі дільниці, відкриті для придністровців, на яких ті голосують. І зараз це стало для влади Санду великим викликом, бо там боялися, що придністровці прийдуть у величезних кількостях і зможуть перевернути результат. Зможуть, голосуючи переважно за проросійського кандидата, здобути для нього перемогу. Так склалося, і насправді, чесно кажучи, на щастя, що влада Санду зубаста і вміє грати не по правилах. Тому що коли ти граєш з шулерами, доводиться грати і проти правил. Тому придністровські дільниці то мінували, то е, раптом виявлялося, що Міст, які, мости, які з'єднують е, лівий берег Придністров'я із правим берегом, е, щось на них відбувається, поліції хочеться дуже детально всіх перевіряти, а потім з якогось чоловіка з коробкою затримали. А давайте ми почекаємо п'ять годин саперів, може вони перевірять ту коробку. А потім хтось позвонив і сказав, що міст замінували. І, ну, так склалося, що придністровців мало проголосували, значно менше, ніж вони хотіли. А підвезення придністровців дійсно цього разу росіяни організували. Взагалі, росіяни, ну, вони вірили у свою перемогу, на щастя, вірили дарма, але викидали просто шалені гроші на те, щоб залучити антисандівських, антиєвропейських виборців. І е, найепічніша історія – це те, що для виборців навіть організовували чартери. Річ у тім, що у Москві, ну, на щастя, знову ж таки, згадуємо, молдовська влада зубаста, вона вміє грати проти правил. І тому вона в Європі повідкривала купу дільниць для голосування, а в Росії тільки два, які, ну, в посольстві поруч один з одним. Тобто, по суті, один. І вся діаспора Молдови в Росії, ну, не змогла голосувати. Ну, що поробиш, у вас там війна в Росії, це складно. Тому Кремль організував чартери із регіонів Росії у Баку, де теж є молдовська дільниця, у Стамбул, у Мінськ. Лише полетіть і проголосуйте. Навіть понад те, везли людей безкоштовно до Стамбулу, далі зі Стамбула саджали безкоштовно, везли автобусами до Молдови, лише проголосуйте. Ну, <laughs> але багато е, людей так не перевезеш, і насправді є велика підозра. Річ у тім, що ті у Кремлі, хто займався цими виборами, хто мав на них хороший бюджет, не встигали витратити гроші. І треба було списати гроші на щось. І от організували таких золотих виборців, голос яких коштував кількасот доларів. Ну, непогано. Утім, лишимо в стороні ці намагання Кремля. Найголовнішим викликом для Санду, для її влади була так звана мережа Шора, мережа купівлі голосів. І вона дійсно діяла, діяла масштабно. Точно не зрозуміло, який, який обсяг людей вона охопила. Влада Молдови каже про сто сорок — триста тисяч, більш реально кілька десятків тисяч, але це також дуже важливо. І насправді це великий обсяг. <clears throat> Навіть в цій мережі це задокументовано, є кримінальні справи, за голос подекуди платили, от якщо ми говоримо про гривневий еквівалент, більше п'яти тисяч гривень, просто щоб людина прийшла і проголосувала проти Санду. Ну, все одно такими фальсифікаціями у часи, коли влада контролює і дивиться за цим, не виходить охопити всю Молдову і, зрештою, ці зусилля Росії не призвели до успіху. Але не треба занадто рано радіти. Як я вже сказав, попереду парламентські вибори, і це головний виклик. Річ у тім, що партія Майї Санду ПАС, та у якої жовті кольори фірмові, вона м'яко кажучи, дуже непопулярна. За роки своєї діяльності, якщо президентка Санду ще ну, хоч якось да, довела те, що вона просуває Молдову в Європі, вона, її люблять західні лідери, вона має авторитет, ну, тобто щось робить, то з партією не все так однозначно. Партія наростила собі великий антирейтинг, і зараз ну, можна з певністю говорити, що у наступному парламенті вона точно не візьме більшість. І величезна проблема Санду, і також її партії ПАС, у тому, що Санду приватизувала європейський напрямок. Типу, от я європейка, всі інші ні. Ну, тобто, якщо ви хочете голосувати за Європу, голосуйте за мене або за мою партію. А є люди, і таких дуже багато у Молдові, які просто перестали довіряти чинній владі, але в принципі вони не проти Європи. І зараз виникає питання, з ким можна буде вести Молдову до Європи? Це питання стоїть також для молдовської влади. Особисто доводилося його чути від співрозмовників у оточенні Майї Санду, і е, відповіді на нього немає. Є кілька кандидатів, які, ну, або кілька політичних сил, які теоретично можуть бути такими союзниками. Головний з них – це е, віртуальна, малоіснуюча, але поза тим популярна, як це буває, партія мера Кишинева Іона Чебана. Іон Чебан – вихідець із проросійської тієї ж самої соціалістичної партії, за що його в партії ПАС методично бомбили, пояснювали, що він рука Кремля, навіть тоді, коли в цьому не було потреби. Зараз схоже, що Санду вирішила зарити сокиру війни і зустрітися з Чебаном для того, щоб, очевидно, дати сигнал: ми готові співпрацювати на наступних парламентських виборах, бо самі не виграємо. Є інші партії менші, проєвропейські, їх навіть кілька, вони цього разу об'єдналися у блок Імпреуне, який висунув свого кандидата, але кандидат майже нічого не взяв. Ну, на парламентських, можливо, у них буде шанс. Але для цього, знову ж таки, треба, щоб влада перестала козлити інших проєвропейців і ну, давала їм дорогу, розуміючи, що треба буде об'єднуватися. І є також дуже цікавий кандидат, про нього вже згадував, Ренато Усатий, от, от той самий. Це насправді молдовський бандит, будемо говорити чесно, минулого, який став політиком і який популярний на півночі Молдови, де у Санду, ну тобто в проросійських, україномовних, насправді, частково регіонах, де у Санду дуже погані позиції. Усатий там популярний, і він не має ідеології. Він не проросійський, він не проєвропейський. У нього були старі російські хвости, він сидів на тендерах російських железних дорог. Але зараз, як всі джерела стверджують, він дійсно віддалився звідти, має родинні зв'язки в Румунії, які його тримають в румунському політичному класі. Тобто є шанс, що він також зможе стати таким як партнером у майбутньому уряді, але чи захоче він цього сам? От відповіді немає. Ну і зрештою, насправді Санду після цих виборів, виборів, які пройшли у шалено напруженій обстановці, у, по суті, навіть штучно створеній атмосфері ворожнечі, Санду після цього в ніч виборів вийшла до преси і сказала, що я не виключаю партнерства, навіть із Олександром Стояногло. Тобто зараз у владі Молдови зрозуміли, попереду дуже непроста задача. Яким чином можна буде здолати російський вплив, російські гроші, російську купівлю голосів, російську соцпартію, російських комуністів? Там вони теж є, і вони популярні. І е, вони також візьмуть достатньо голосів на наступних виборів. І точно не будуть е, виступати за Європу. Що з ними робити, неясно, окрім як об'єднати усіх, хто готовий вести Молдову до Європейського Союзу. Попереду ще кілька місяців. Дата виборів досі не ясна. Ну, скажімо так, стандартно вони мали би відбутися десь влітку, всередині літа або до середини літа, але є шанс, що Санду вирішить в якийсь момент, час настав, рейтинги трошечки зросли, і ми проводимо вибори достроково. Тобто у найближчі півроку ми побачимо нову виборчу кампанію у Молдові, у якій для нас, для України, дуже буде важливо, щоб проєвропейські сили перемогли. І щоб ми разом із нашими сусідами продовжили рух до Євросоюзу. А «Європейська правда» і далі буде слідкувати за тим, як падає рейтинг Майї Санду або іноді піднімається. Будемо їздити в Молдову і розповідати вам про те, що відбувається у сусідів. Лишайтеся з нами на каналі «Європейської правди». До побачення.